Вісімдесят один рік тому, у період радянських депортацій після Другої світової війни, багато угорців та німців відправляли на примусові роботи до таборів ГУЛАГ, звідки більшість не повернулися. У листопаді в багатьох населених пунктах Закарпаття проводять пам'ятні заходи, згадуючи жахи минулого. У Берегові в Європейсько-угорському будинку відбувся міжнародний форум дослідників ГУЛАГ ГУПВІ, де історики та науковці разом відтворювали події тих часів.
ezerkilencszáznyolcvankilenc. november tizennyolcadikán tartottuk az első emlékkonferenciát harmincöt éve, és azóta az emlékparkot, kiadjuk a túlélők, illetve a levéltáraik kutatási anyagokat, és ezeket bemutatjuk a konferencián keretében.
вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ми провели першу меморіальну конференцію. Тоді ми пообіцяли тим, хто вижив, а це сто п'ятдесят людей, що кожного року, за можливістю, будемо проводити пам'ятні заходи, зведемо меморіальний парк, видамо матеріали зі свідченнями тих, хто вижив, та зібрані з архівів, і представимо ці матеріали в рамках конференції.
És hát összességében azt lehet mondani, hogy a konferencia az nem kimondottan kárpátaljai témával foglalkozik, hanem Kárpát-medencei szinten ilyen feltárást végzett.
Загалом можна сказати, що ця конференція зараз стосується не лише Закарпаття, адже ми доповідаємо про результати досліджень, що стосуються всього Карпатського регіону. У Сваляві знаходився збірний табір для угорських та німецьких чоловіків, звідки багато хто потрапляв до трудових таборів на так звані маленькі роботи. Михайло Товт, керівник Свалявського меморіального парку, підкреслив, що нинішній меморіальний парк є гідним місцем для вшанування пам'яті жертв ГУЛАГу.
Az emlékezés helye a Szolyó Emlékpark, és létének egyik célja, illetve értelme az, hogy amikor van miről emlékeznünk, legyen is hol emlékeznünk.
Свалявський меморіальний парк є місцем пам'яті. Мета його створення та сенс його існування – це пам'ять.
És az általában a, a közösségünkre érvényes, de érvényes mindazokra, akiknek a, a hozzátartozói, a közeliei áldozatul estek, szenvedő alanyai lettek azoknak a szörnyűségeknek.
Це стосується нашої спільноти, але так само й тих, чиї близькі стали жертвами тих жахіть, і всіх тих, хто так і не зміг поховати своїх близьких. Коли ми викарбовуємо їх імена на мармурових дошках в парку, це стає місцем пам'яті для наступних поколінь. Одне з основних завдань меморіальної комісії – задокументувати ті події, розкрити історичні факти та донести результати до загалу.
Mindazoknak, akik nem tudták eltemetni szeretteiket odahaza, és a, azoknak a neveit meg tudja feltárása, dokumentálása, és azoknak a köz felé való ö, tolmácsolása.
На конференцію прибули також численні доповідачі з-за кордону, адже депортації до системи ГУЛАГ не обмежувалися лише Закарпаттям, а охоплювали багато територій Карпатського регіону, в тому числі Словаччину.
A történelmi magyarság legtovább együtt élő része az a felvidék és a kárpátaljai Munkácsról, tehát a magyarok és németek deportálása ugyanaz vonatkozott a Kassán túli területekre is, és ott aztán mégis egy éles határt vontak.
Історично найдовше існування угорських спільнот стосувалося закарпатських та словацьких угорців, адже до тисяча дев'ятсот сорок шостого року ми розділяли спільну долю. Події, які почалися дванадцятого-тринадцятого листопада з Мукачева, тобто депортація угорців та німців, так само торкнулися і тих територій, які були за Кошицями.
A deportálások ugyanazokkal a módszerekkel, ugyanazokkal az emberekkel zajlottak le, tehát mi számunkra egy közös sorsnak a mementója a mai találkozó, és amiért én mindig elkötelezett vagyok, hogy ezt helyettünk a kárpátaljai barátaink valósítják meg, ugyanúgy a megemlékezés, tiszteletadást és a szolvai emlékpark a felvidéki magyarság férfiainak az egyik legnagyobb közös temető.
Там було протягнуто кордон. Депортації відбувалися тими ж методами та стосувалися тих самих людей, тому для нас сьогоднішня зустріч є частиною спільної пам'яті. Я вдячний нашим закарпатським друзям, які реалізували цей процес замість нас. У Сваляві є одне з найбільших місць поховань словацьких та угорських чоловіків.
Is van.
Csaknem hatszázhetven vált árvává, soha többé nem láthatta az édesapját.
Múzeum obetí komunizmu v Košiciach vzniklo roku
Музей жертв комунізму в Кошицях відкрився у дві тисячі двадцять першому році як приватна установа і насамперед намагається висвітлити злочини комунізму, зокрема період депортації. Виставки музею демонструвалися в кількох містах, зокрема в Кошицях, Пряшеві та Братиславі. У Словаччині прагнуть підтримувати інтерес до цієї теми, зберігаючи почуття відповідальності.
Parku.
Fontos volt a vallás és a vallás.
У форумі взяли участь також і студенти. Елеонора Матковіц-Крец, голова німецького національного товариства Пейч Бараня в Угорщині, зазначила, що у минулому переслідування торкнулися не лише угорського, а й німецького населення. І молодь повинна знати про це, адже книги лише частково передають реальну вагу подій того часу.
Az, hogy így most már együtt mondjuk a német és a magyarságot ért tragédiát, ez egyértelműen abból származik, hogy közös tragédiákban.
Те, що сьогодні ми згадуємо цю трагедію, яка стосувалася угорців та німців, означає, що це була спільна трагедія.
És én úgy gondolom, hogy mindenkit megérint, akiknek ezeket a történeteket elmeséljük, és nem is hallottak még róla.
Тут, у цих закордонних регіонах, угорців та німців переслідували за їх національну приналежність. Всіх, хто вперше чує ці історії, це глибоко зворушує.
És tartunk rendhagyó történelemórákat is Pécsett az iskolákban, és a fiatalok nagyon-nagyon érdeklődőek.
Вдома, в місті Печ, ми проводимо екстраординарні уроки історії в школах і бачимо, що молодь дуже зацікавлена. Жахи ГУЛАГу та сучасні воєнні події мають багато паралелей. Страждання, беззахисність та невизначеність і сьогодні залишаються буденністю для багатьох, каже Ласло Зубанич.
A párhuzamok egyre félelmetesebbek, tehát a lezárt államhatár, az információhiány, a valószínűleg a lehetőségek annak a kibeszélése, vagy esetleg annak a feltárása is hasonlóságokat mutat.
Паралелі дедалі більш жахаючі. Закриті кордони, нестача інформації, темнота. Адже у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році електричне освітлення на Закарпатті було не дуже розвиненим, а зараз часті вимкнення електропостачання. Тобто фактично відчуття та почуття, які люди пережили у зв'язку з війною, зараз дуже схожі.
Szerintem ezt mindenképpen érdemes ilyen lélekpszichológiai vizsgálatok keretében majd a későbbiekben papírra vetni.
І якщо ми дивимося на людські втрати, то можливість для обговорення та для розкриття теж показує певну схожість.
Rengeteg párhuzam van.
Тому я вважаю, що згодом це потрібно буде описати на папері, як духовний аналіз.
Nem is gondoljuk egyébként, pont most a kérdés közben merült fel, hogy ebből a szemszögből még nem is vizsgáltuk.
Ми бачимо дуже велику кількість паралелей.
Tehát történelmi párhuzamok mondjuk ezerkilencszáznegyvennégy kétezer-huszonhét között.
Стосовно цього аспекту ми ще навіть не проводили дослідження. Якщо провести історичні паралелі між тисяча дев'ятсот сорок четвертим та дві тисячі двадцять четвертим роками, то страшно уявити, як багато речей повторюються в історії.
Félelmetes úgy belegondolni, hogy mi minden ismétli meg magát a történelemben. Tehát az érzelmek, a traumák, az emberek magukba zárkózása, amikor nincs lehetőség ezeknek a lelki eh, nyűgöknek a kibeszélésére, esetleges továbbadására, ez mind-mind ugyanaz.
Почуття, травми, замкненість людей, коли нема можливості обговорити чи скинути духовний тягар. Це все таке саме. На завершення програми учасники поклали вінки до меморіальної дошки на подвір'ї Європейсько-угорського будинку, присвяченої Калману Бенді та жінкам, жертвам радянських репресій.